Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо додавати, віднімати складені іменовані числа, виражені в одиницях довжини, і будемо розв'язувати задачі складанням рівнянь. А зараз допоможи сніжинці не розтанути. Усний рахунок, обчисли вирази усно. 20, 4, 6, 122, 131, 770, 900, 140. Молодці. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічну відповідь до задачі. Знайдіть ціле число, якщо 1 дев'ята його дорівнює 8. Звичайно, слід 8 помножити на 9 буде 72. У кого є підручник, відкриваємо підручник на сторінці 130-132. Завдання 685. Виконай перетворення. Будь ласка, виконай перетворення і перевір себе за відео. 5 кілометрів в одному метрі 1000, в одному кілометрі 1000 метрів. Значить, 5 кілометрів – це 5000 метрів. 800 сантиметрів, 5 метрів. Звичайно, 707 міліметрів, 1340 сантиметрів і 3033 метри. Молодці. Давайте з вами розглянемо способи обчислення іменованих чисел складених. Ми з вами познайомилися з двома способами. Перший спосіб – це перетворення складеного іменованого числа в просте. Ми перетворюємо з вами, наприклад, якщо 2 кілометри 735 метрів, ми перетворюємо з вами в просту іменоване число в меншу одиниці вимірювання. Це у нас з вами метри. Далі, другий спосіб – це одразу в стовпчик. Обчислювати можна зручним для себе способом. Те саме відбувається і з відніманням. Ми перетворюємо з вами складене іменоване число в просте. Так, 16 метрів 43 сантиметри перетворюємо в сантиметри. Це 1643 сантиметри.
Далі виконуємо дію і просте іменоване число перетворюємо в складене в самому кінці. Або в стовпчик. Знайди зручним для себе способом суму і різницю іменованих чисел. І перевір себе за відео. Звичайно, буде 3 кілометри 945 метрів і 10 кілометрів 215 метрів. Молодці. Розглянь малюнок. Дай відповіді на запитання. Працюємо усно. Щопонеділка Марійка повертається зі школи з Алісою. Яку відстань проходить Марія від школи до свого будинку в понеділок? Відповідь скажи в метрах і у кілометрах і метрах. Отже, тут живе Марійка. В понеділок вона повертається зі школи з Алісою через її будинок. Значить, вона йде такою дорогою до будинку Алісу, а далі від Аліси будинку до свого будинку. Яку відстань вона проходить в понеділок? Звичайно, 265 плюс 1440 метрів буде 1405 метрів. Скажіть, будь ласка, цю відстань у метрах і в кілометрах. 1 кілометр 405 метрів. Молодці. А що вівторка Марія повертається зі школи разом із Дмитром. Вона йде, значить, цією дорогою до будинку Дмитра і від будинку Дмитра до свого будинку. Дай відповідь на запитання. Яку відстань проходить Марія від школи до свого будинку у вівторок? Звичайно, слід 850 додати 370. Так, скажіть відстань у метрах, в кілометрах і метрах. Звичайно, 1220 метрів і 1 кілометр 220 метрів. У який день вона проходить більшу відстань? В понеділок чи у вівторок? У понеділок вона проходить 1405, у вівторок вона проходить 1220 метрів. Звичайно, в понеділок на скільки? Слід 1405 відняти 1220. Буде 185 метрів. Отже, в понеділок на 180 метрів, 85 метрів більше. Розв'яжи рівняння. Письмово. Х відняти 350 дорівнює 50. Згадуємо назви компонентів дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти зменшуване? Слід до різниці додати від'ємник. Отже, х дорівнює 50 додати 350, х дорівнює 400. 400 відняти 350 дорівнює 50, 50 дорівнює 50.
Наступне рівняння. Хочу звернути вашу увагу. Якщо у нас з вами є рівняння, в якому є вираз, то що ми будемо з цим виразом робити? Звичайно, обчислювати. Х відняти 350 поділити на 7 дорівнює 50. Отже, ми так і будемо записувати з вами х відняти і обчислюємо 350 поділити на 7. Скільки буде? 50. Отже, х відняти 50 дорівнює 50. Знову, як зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти зменшуване? Слід до різниці додати від'ємник. Х дорівнює 50 додати 50. Х дорівнює 100. Виконуємо перевірку. 100 відняти 350 поділити на 7 дорівнює 50. Ну, щоб записати нам 50 дорівнює 50, потрібно дійсно обчислити і перевірити, чи буде в цій стороні 50. Отже, у нас з вами є вираз. Перша дія ділення. 350 поділити на 7 буде 50. І від 100 відняти 50 буде 50. Значить, 50 дорівнює 50. Дорівнює. Якщо у нас з вами співпадає ліва сторона з правою, значить, рівняння обчислено правильно. А якщо б, наприклад, тут ми з вами обчислили, тут у нас не вийшло 50, то це означає, що ми помилилися в обчисленні, рівняння розв'язали неправильно. Далі наступне рівняння: х відняти 350 дорівнює 7 помножити на 50. Знову у нас з вами є рівняння, в якому є вираз. Значить, ми обчислюємо з вами вираз. Х відняти 350 дорівнює, і слід 7 помножити на 50 буде 350. Х відняти 350 дорівнює 350. А тепер розв'язуємо як звичайне просте рівняння. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти зменшуване? Слід до різниці додати від'ємник. Х дорівнює 700. Виконуємо перевірку. 700 відняти 350 дорівнює 7 помножити на 50. Тобто значення лівої сторони повинно відповідати значенню правої сторони. 700 відняти 350 буде 350. І 7 помножити на 50 – 350. 350 дорівнює 350. Співпадає у нас ліва сторона з правою? Співпадає, значить, рівняння розв'язане правильно. І ще раз нагадую, якщо у нас з вами є рівняння, в якому є вираз, то ми з вами обчислюємо цей вираз і далі розв'язуємо як звичайне рівняння. А тепер задача. Нам потрібно її розв'язати, склавши рівняння. Марк проводить тренування за вказаним маршрутом.
Довжина всього маршруту, ось він проходить тренування, довжина всього маршруту 14 км 700 метрів. Яка довжина маршруту на відрізку АД? Отже, він проходить довжину від маршрут АБ 4 км 200 метрів, БЦ 3 км 500 метрів, СД 5 км. Нам слід дізнатися довжина маршруту на відрізку АД. Значить, АД ми позначимо з вами іксом, так? Отже, 4 км 200 метрів перетворюємо в просту іменоване число. 4 км 200 метрів перетворюємо в метри 4200 метрів. Плюс 3500 плюс 5000 плюс невідоме число позначаємо іксом. Плюс х дорівнює 14 кілометрів 700 метрів. У нас з вами вийшло рівняння, в якому є вираз. Значить, що ми будемо робити з цим виразом? Звичайно, обчислювати 4200 плюс 3500 плюс 5000. У нас з вами вийде 12700 плюс х. Тепер розв'язуємо як звичайне просте рівняння. Доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Слід від суми відняти відомий доданок. Значить, 14700 відняти 12700 буде 2000 метрів. 2000 метрів перетворюємо в складене іменоване число в кілометри. Буде 2 кілометри. Отже, 2 кілометри довжина маршруту на відрізку. Отже, сьогодні на уроці ми з вами обчислювали складені іменовані числа, виражені в одиницях довжини, розв'язували рівняння і розв'язували задачу, склавши рівняння. На цьому урок з математики завершено.